Убирають подвір'я все зеленню, і в хаті, і на дворі, і в хвіртку, і у хату заносять пахучі квітки, і м'яту, і чабрець, і любісток, аїр. Усі наші предки так робили, і ми тепер робимо. Коли прикрашали хату, то квіти клали навхрест.
А чого нам?
А того, що все лихе боїться хреста.
Он воно як, а нам можна так зробити?
Можна.
Після Різдва і Воскресіння Христового Трійця – одне з найбільших свят церковного року. Воно містить в собі подвійне торжество і в славу Пресвятої Трійці, і в славу Пресвятого Духа, який видимо зійшов на апостолів і дав їм здатність говорити на різних мовах, щоб нести вчення Христа усім народам. З того часу почалося розповсюдження християнства світом, а П'ятидесятниця вважається днем народження християнської церкви. На Трійцю оселі та храми прикрашають гіллям, травами, квітами. Вважалося, що принесена додому після освячення зелень захищає оселі від пожежі, недугів та злиднів. На Трійцю люди відвідували службу, поминали родичів, особливо загиблих не своєю смертю. На свято прийнято було приймати і пригощати гостей.
Добрий день!
Добрий день, заходьте до нас.
Дякую. Боже, як же ж у вас красиво! Як же все прикрашено!
Сідайте до нашого столу.
До Трійці жінки намагалися завершити всі справи по господарству – шити, прясти, білити, працювати на городі, боронь Боже, лишень святкувати.
Ради Троїці.
Давайте.
Давайте, вип'ємо. Так веселій пісня буде співатися.
Да. Та давай мені пирожок там. Да треба ж під'їсти, щоб веселей було.
Ой, ой, крепкое вино. Треба пирожком закусити.
А пиріжки?
Здобні пиріжки з начинкою – популярна страва у Петрушині на усі свята.
З маком. Пирожки з маком.
Ой-ой-ой.
Угощайтеся, гості дорогі, угощайтеся, бо праздник же.
Не гнівайтесь, гості, та й на нашу честь, ми ради радьохеньки, що ви у нас є. Ми ради радьохеньки, що ви у нас є.
Українці накривали стіл скоромними стравами. А як же ж? Через тиждень після Трійці починався Петрівський піст.
І котлети, голубці, і пироги, і все, все, салатики всякі. Як робилося з давніх давен. А холодець, це ж обов'язково в селі. У селі не бесіда без холодця. У селі холодець – це перша закуска. Ну, святкували і ну, субота починалася, і неділя, і понеділок. Три дні. Троїцю гуляли три дні. Всі збиралися за столами, гуляли, випивали, співали.
Сперва в церкву йдуть, а тоді вже і за стул садяться. Гості приходять і за столом тоді вже компанують усі.
До церкви йдуть, відправляється в церкві служба, шукають своїх родичів, забирають і дома гостюють. Хто побуде день-два, а на третій день приходить іще, бо дух. У нас же то троїця, то дух. О, значить, іще під духом ідуть, догуляють.
Ой, біда, подруженьки, ой, біда, я
Ой, біда, я ще зовсім дівчина молода, повстречала парубка за селом,
повстречала а у нього кучері на чоло.
кучері на чоло.
Дівонько, березонько, чи вийду я у цьому році заміж, чи ні? Дівчата ворожили на сученого і з трепетом чекали сватів.
На чоло.
Ой, кучері, кучері.
Це козулі, вони повинні висіти три дні. Потім через три дні дівчата приходять і дивляться на результат. Якщо козулі недоторкані, то вони не вийдуть заміж, а якщо вони повністю з'їдені, то вони посватаються в цьому році.
Сватання, знайомство на трійцю було хорошим знаком і обіцяли шлюбу щастя. А от весілля не призначали, вважалося, що нічого доброго таку сім'ю не чекає. У поліських селах поширеними були обряди сплетіння вінків та завивання берізки. Вибирали молоде, красиве дерево, берізку прикрашали, завивали гілля і загадували бажання. Щоб рік був щедрим і врожайним, проводили магічний ритуал – колесо бажань. Заквітчене колесо на палиці вкопували в землю. Поряд закопували горщик. Обов'язково повний, з кашею чи будь-яким зерном. Це символізувало багатство, добробут, таким чином закликали добрий урожай.
Коса любить лопаточку, лопаточка пісок, а косар пиріжок.
Давня традиція збереглася у Петрушині та найближчих селах Чернігівського району. У переддень Трійці селяни завивали вільце.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є
Гільце, а також вільце, вілечко – українське обрядове дерево. Гільце – від слова гілка, гілля, вільце – від слова вити.
жито жінці жну.
Високу жердину щедро вбирали зеленню. Стебла аїру на удачу і захист від нещасть, любисток від злих сил і наврочень, м'ята на добро та злагоду.
От і завили вільце на щастя, на здоров'я, на довгі літа, на добробут у селі.
Чим більше квітів, тим більше добробуту. Завите вільце мало бути якнайвищим і найпишнішим. Молодь берегла його до самого ранку, аби сусіди не могли вкрасти або спиляти і вибороти перемогу.
І молодь цілу ніч гуляє, співають пісні до самого ранку, а потім приїжджають з сусідніх сіл молодь і змагаються, в кого вище. В кого воно вище міряють, у тому селі найбільше добробуту. Бувають такі випадки, що приїжджають, а тут молодь уже то спать захотіла, і вони беруть і до себе в село забирають. Вкрадуть, і тоді вже те село вважається саме-саме-саме.
Саньки на
Обрядовість зелених свят знаменувала завершення весняного і початок літнього календарного циклу. Так здійснювався іще один оберт колеса вічності, звучав іще один гімн природі.
Добрий вечір, дівчина, бо я ще не спав.